Чи чули ви про жінку, яка вперше стала лауреаткою Нобелівської премії? Про жінку, яка єдина у світі отримала цю премію двічі? Здогадалися, хто це? Так, Марія Кюрі. А, Марія Кюрі стала прикладом того, як жінка може подолати будь-які перешкоди на шляху до знань та визнання. Уявіть собі кінець дев'ятнадцятого століття, коли жінкам було майже неможливо отримати навіть базову освіту, не кажучи вже про наукову кар'єру. Проте Марія Кюрі не здавалася, вона наполегливо боролася за право вчитися та працювала, не покладаючи рук. Її відкриття радіоактивності не тільки принесло їй дві Нобелівських премії, а й стало новою ерою у науці. Е, Вона довела, що жінка може стати великою ученою, а її внесок у науку безцінним. А, наче всі жінки з чоловіками стартують з однакових позицій. Однакова освіта, однакові амбіції, однаковий потенціал. Проте е, ваш шлях жіночий заповнений безкінечною турботою про дітей, хатніми справами, прасуванням та приготуванням їжі. А, а потім ще й чуєте: ну ми ж всі стартуємо з однакових можливостей, треба просто більше старатися. На претензії про нежіночну справу, за словами колег Марії Кюрі, вона відповідала, що не займається жіночою чи чоловічою справою, вона займається наукою. Нав'язана думка суспільством – це те, що жінки мають бути мамою та берегинею домашнього вогнища, а не зростати професійно або займатися улюбленою справою. Жінкам відмовляли у доступі до університетів, лабораторій, лабораторій та наукових товариств. Марія Кюрі не дозволила цим стереотипам зламати її. Марія Кюрі стала мамою двох дуже талановитих дівчат. І при цьому вона вірила у свій потенціал та наполегливо працювала, щоб довести свою цінність. Якби Марія Кюрі не подолала б ці перешкоди, сміх, світ міг би втратити багато важливих відкриттів. Наприклад, ми б не мали радіотерапії для лікування раку, рентгенівських апаратів і багато інших надважливих технологій, які по сей день рятують життя людей. Недооцінюючи жінок у науці, ми втрачаємо величезний потенціал. І це трапляється навіть зараз, у час так званих рівних можливостей. Що ж ми можемо зробити, щоб виправити цю ситуацію?
Все починається з сім'ї. Підтримка жінки, яка хоче стати науковицею від її сім'ї, це надважливо. Тоді думка суспільства зі стереотипами її ніяк не зламають. Ми повинні підтримувати дівчат та жінок, які цікавляться наукою. Ми повинні створювати для них е, можливості для навчання та розвитку. Ми повинні боротися зі стереотипами, які обмежують їхній потенціал. Сьогодні жінка визнана. Вона робить неймовірні відкриття і змінює світ. Історії цих жінок надихають нові покоління дівчат, які також мріють про наукову кар'єру. І це найкраща спадщина тих жінок, які змогли здолати ці стереотипи.